Мої вітання всім! Я радий зустрічі з вами знову на каналі. Щиро вітаю всіх з Вербною неділею. В честь цього свята невеличкі вітання з цим святом. Вербова гілка хай святиться. Вербова гілка хай святиться, хай проросте свята верба. Життя пульсує хай, іскриться, б'є джерелом свята вода. Вербова гілка хай святиться, хай проросте свята верба, хай Божа благодать явиться, і зникне горе і біда. Вербова гілка хай святиться, хай проросте свята верба, веселкою нехай іскриться для всіх фортуна молода. Святиться хай лоза вербова, хай проросте верба свята, дарує Бог хай всім здоров'я на многії і благії літа. Дякую за увагу і ще раз всіх з святом Вербною неділею.